Малюк розказав, що 4,6 мільярда, це із того, що відомого, доларів виділено на Росію. Це нереальні кошти, поняли? Нереально, на російську пропаганду. І більшість з вас, на жаль, також не пропитані, бо ви не розумієте, де правда, де неправда. Я ще раз повторюсь, КГБ працює за методикою 40% правди, 60% неправди. Тобто каже, а от таке от відбувається, і воно вроді би правда, а потім починається насадження неправди. І українці теряють натхнення, не знають, що робити, все пропало, все погано, поняли? Отакі от. Я буду про це спеціальну рубрику робити, бо де прям напряму вам буду показувати відоси про російські, буду казати, де тут правда, а де нам щось нав'язують для того, щоб ну просто нас морально знищувати. І українці морально, ну, дуже сильно знищені не стільки війною, хоча, ну, я розумію, що просто вже всіх все, що можна, закінчилось, і 25-те дихання закінчилось, да? І звідки збереться ще нове. А іменно ментально в плані нав'язаних російських наративів. Поняли? Совєтський Союз ще в нас, на жаль, той совок в голові не закінчився. Ми ще ментально не відв'язалися як від материнської якоїсь інформативної історії від Росії. Поняли? Ми ще досі не стали самостійні, хоча прорив дуже величезний. Я уверен, зараз Путін на перемовинах буде прогибати цю всю історію, що давайте там оце де лінія фронту, ви там нам ту землю, і ми останавливаемся. Ну це просто, поняли, це катастрофа для всього світу, для всього дипломатичного світу, для всього юридичного, закон, прав людей, прав країни. Так це значить, що силою можна відбирати землі. Типу. А ми ж топили за абсолютно другі історії, як і весь світ. Того, ну, Трамп там, щоб ви понімали, він то хоч і считав себе там королем, і що він може півсвітом керувати, бо Америка, типу, багато грошей всім дає, і кредитів, і так далі. Але він прекрасно розуміє, що якщо він піде зараз на якісь отакі уступки, йому ну просто жопа від всього світу. Ну реально, ну Америка буде, ну, просто зачинена на якусь ізоляцію в плані торговлі і так далі. І це, звісно, буде економічна війна величезна в світі. Просто жесть. І політична. Дуже важкий період. Тобто це не всі українці розуміють, що зараз вирішується доля, тим паче дуже багатьох українців. От дивіться, зараз от українці там сидять в Криму, в Донецьку, в Луганську, на окупованих територіях. І хтось живе спокійним життям, слава Богу, да? Але хтось сидить на окупованих територіях, і сьогодні буде вирішуватися доля, що їм скажуть, вони українці на окупованих територіях, чи вони вже на русській території, типу українські росіяни, чи російські українці, поняли, оця історія. Ну це жесть, уявіть, яким там важко. Тому я вас дуже прошу підтримати репостом це відео. Українці мають не забувати. Поняли? Ну я знаю, всім уже дуже важко. Типу, честь і хвала тим, хто не здається і все рівно продовжує медійно підтримувати і грошима, і волонтерством, і добровольці ще ходять в воєнкомати. Поняли? Ви ж не бачите, там третя штурмова, Кракен, там очередь стоїть, там рекрутам не вистачає, щоб всіх рекрутувати правильно. Ну, є, і реально честь і хвала цим людям. Ті, хто вже устав, все розуміє. Ну ви маєте розуміти, що якщо ми здамось, ну, конець, поняли? Ну, не зупиниться Путін. Ну, нема розкладу, де Путін зупиняється і не захоплює далі Україну. Нема.